Другий рік служить у Нацгвардії на посаді снайпера 21-річний Артур. Розповідає, народився у селищі Гарбузин Чернігівської області. Після навчання у школі закінчив Чернігівський професійний ліцей. Повномасштабне вторгнення зустрів на охороні Харківського аеропорту.
Був день в березні, число десь 12. Дивлюся в оптику і наблюдаю таку картину, те, що стоїть якась людина на новострої. Ну, дистанція плюс-мінус 600 метрів. Я беру поправку і роблю перший свій постріл. Я думав, що я не попав, типу, він ліг відразу. Типу, поїхали дивитися туди. В нього було дані артнаводки, артилерії, український паспорт, російський паспорт. Ось, і тоді я не міг повірити, що я перший раз убив вже людину.
Артур каже, місяць по тому з хлопцями захопили у росіян повністю справний танк Т-72 з повним боєкомплектом.
Нас вигрузили, ми пройшли десь плюс-мінус кілометр. Ось, і дивимося, стоїть танк. Типу, біля його нема нікого взагалі. Хлопці зачистили бліндаж, ми з ним в танк. Ось, і, тому що ніхто практично не знає, як його водити, тільки він лише знає, як заряджати і як водити. Я сідаю на місто водія, а він на місто наводчика. Я запитую у нього, що вмикати, розповідай мені швидко. <laughs> Типу, вона ще зможе прибахнути так трішечки. Ось. Він каже, спокійно, спокійно, все буде нам, включаєш то-то, то, масляні насоси, акумулятори, тому подібне. Заводиш і поїхали. Хлопці на броню і приїхали до Харкова.
За словами Артура, за кілька діб ситуація повторилася.
Смішний випадок прям, те, що через декілька днів на тому самому місці інший вже підрозділ віджав знову танк. Типу, я не розумію, як так.
Навесні 2022 року, розповідає Артур, їх військову частину перекинуло під державний кордон поблизу населеного пункту Дергачі Харківської області.
В один день три машини града по нас насипали, виїхав танк, працював і ще мінометом накидали по нам. До кордону було, ну, метрів 300-400. Мені прислали волонтери, дякуючи їм, звісно, те, що вони прислали мені коптер. Я підняв коптер на наступний день і полетів дивитися, де їхні боєкомплекти знаходяться, де особовий склад їхній знаходиться, коректував їхній вогонь, скажімо так. Ось, і мінус два склади за ніч, плюс там около 10-20 особового складу. Метрів 200-300 точно було розльот десь даже оцих всіх снарядів. Ну, вибух такий був конкретний. Після того вони неділю мовчали.
1 січня виїхали до Бахмуту, каже Артур. Там застрелили ворожого снайпера.
Я розумію, що якщо я зараз промажу, він побачить мене 100%, буде вистріл і все, я вже труп. Це ранок. Каже, що активізувався їхній, типу, снайпер, треба його зняти. Хлопці почали його кошмарити, типу, стріляти в його сторону. Він зробив тільки один лише постріл, але не попав по військовослужбовцю. І я зробив контрольний постріл і вбив його. Бої проходили 15-20 метрів взагалі. Типу, ну він десь на відстані, десь до 50 метрів лежав в домі.
Артур розповідає, пораненим самостійно пройшов 400 метрів.
Вийшли на позицію, в них був бій.
Ми приєдналися до бою. Ось 3 години у нас вівся десь плюс-мінус бій, потім закінчилось. Ми заходимо за здання тільки, і просто ззаді мене прилітає 80-та міна. Я спочатку не відчув, що у мене і ноги в осколках, і руки, типу рука. Я відчув спочатку, що руку, що воно дуже сильно вдарило в руку, тому що рука була в мене ззаду. У мене відразу шум в вухах, і ти практично нічого не чуєш взагалі. Типу. Нам ще йти було метрів 300-400. Я розумію, що якщо ми зараз тут зупинимося, якщо буде коптер противника летати, то з нас вже точно прилетить, і ми вже всі будемо 200.
Видалили лише один уламок, розповідає Артур. Усі інші ще в тілі.
Залишилося осколків ще в руці десь 5 штук, в нозі одна, і в лівій, і в правій по одній. Ось у мене рука була повністю непрацездатна. На даний момент більш-менш, але не відчуваю тільки так трішки двох пальців. На лівій руці в мене осколкові поранення. Воно так, осколок досі залишився в таких м'яких тканинах, що практично туди залізти не можна. Якщо лізти, ти можеш втратити повністю руку.
За словами Артура, після одужання планує виїхати за кордон на навчання для вдосконалення снайперської справи. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.